Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 12 січня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Встановлення неліцензованого обігрівального пристрою спричинило загибель 16-річної дівчини. Минулоріч в Чернівцях і в області було скоєно понад 200 квартирних і майже 400 крадіжок з приватних будинків. Дітей з Луганської області зустрічали у Чернівцях. Встановлення неліцензованого обігрівального пристрою жителями села Михальча Сторожинецького району спричинило загибель їхньої єдиної 16-річної доньки. У родині святкували день народження батька. Дівчина вийшла на кухню поговорити по мобільному телефону і не повернулася. Деталі трагедії з'ясовувала Надія Величко.
Фотографія учениці 11 Б класу Тетяни Деліцой і досі висить на дошці пошани Михальчанської школи. Директор розповідає, це була чемна, розумна та працелюбна дитина. Брала участь в учнівських олімпіадах. Тільки за минулий рік на стендах школи 9 відзнак та листів пошани дівчинки.
Це одна із найкращих наших учениць. Це призер Всеукраїнської олімпіади на республіканському рівні. Третє місце дитина зайняла була в минулому році по правознавству в Києві. І неодноразовий призер обласної олімпіади, тобто третього етапу, це четвертий етап вона займала місця. І вона у нас призер багатьох предметів, займала призові місця.
Директор та класний керівник вже вчора побували у будинку, де сталася трагедія. Сусіди розповідають, родина відзначала день народження батька. Дівчина вийшла на кухню поговорити по телефону і звідти вже не повернулась. Її знайшла мати і також впала непритомна. Батько, намагаючись витягти обох, також надихався отрути. Допомогли сусіди, вони ж і викликали швидку. Лікарі діагностували смерть дівчини від отруєння чадним газом. Батьків у екстреному випадку госпіталізували.
Вона поступила в стані середньої ступені важкості, була госпіталізована в відділення реанімації, чоловіка запропонована госпіталізація в пульмонологічне відділення, від якого він відмовився.
Сам чадний газ запаху не має. Фактично людина може його відчути по важкості в повітрі, ну, по важкості, по своєму загальному стану. І якщо людина зрозуміє, що з нею щось відбувається не те, вона себе відчуває незадовільно, вона може відреагувати і може вийти подихати свіжим повітрям, звернутися до лікаря для профілактики, але в більшості випадків настає просто смертельний випадок.
Газова служба, яку викликали до будинку, встановила: будинок не газифікований, а нещасний випадок міг спричинити балон, який стояв на кухні.
Сам організму людини, наскільки людина адекватно об'ємами, де відбувається постійно приїзду на місце події, значить, виявлено самовільно встановлену газобалонну установку в складі балон зі зрідженим газом.
Та інфрачервоний обігрівач, який працює саме на зрідженому газі і не призначений для обігріву житлових приміщень.
Пристрій газівники не стали вилучати, адже не мають на те відповідних повноважень. Лише зауважили, що він не сертифікований для використання в Україні та повинен використовуватись виключно на виробництвах. Житлові будинки не мають потрібних систем очищення повітря. Від незнання норм безпеки батьки втратили єдину дитину.
Була весела, була жизнерадісна, була грамотна дитина, училася, спокійна. Одним словом, ангел був на цім світі. Більше нічого не можу сказати.
Тетяну поховають найближчими днями. Її мати і досі перебуває в лікарні. Стан жінки контролюють пульмонологи. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На різних інтернет-ресурсах почали з'являтися повідомлення про те, що з 1 лютого потяг Одеса-Чернівці буде скасовано. А відтак і квитки на нього не продають. Також в таких повідомленнях уточнюють, що керівництво Укрзалізниці вирішило його скасувати через нерентабельність. Чернівецький репортер вирішив уточнити цю інформацію у представників Львівської залізниці. І ось яку відповідь отримали.
Це неправильна інформація. Мова йде про те, що відповідно до телеграми від Укрзалізниці на залізниці України з 1 лютого 2015 року до відміни дії цієї телеграми закрито продаж проїзних документів на певний перелік поїздів. Тут є два десятки поїздів усіх залізниць України. Мова не йде про відміну, мова йде про тимчасове закриття продажу проїзних документів. Мова йде про те, що напевно будуть узгоджуватися деякі зміни в розкладах руху певних поїздів, і саме через це до визначеного графіка на певний період часу йде така телеграма.
«Вкрадене світло». Саме під такою назвою представники громадської організації «Студентська свобода» провели театралізовану виставу на знак протесту проти рішень уряду щодо продажу контрольного пакету акцій ПАТ «Чернівціобленерго» одному з російських олігархів. Нагадаємо, наприкінці листопада минулого року Фонд державного майна України продав російському олігарху Олександру Бабакову ще 25% акцій підприємства. Таким чином, разом із тими відсотками обленерго, якими депутат Держдуми Росії Бабаков володів раніше, йому тепер належить блокуючий пакет акцій Чернівціобленерго. Виставу «Протест» активісти провели на сходах перед приміщенням Чернівецької обласної державної адміністрації. Бачила виставу і наша знімальна група.
Імпровізована сцена під стінами Чернівецької обласної державної адміністрації, мінімум декорацій та костюмів для вистави, що організували представники громадської організації «Студентська свобода», які незадоволені діями влади щодо продажу акцій підприємства «Чернівціобленерго».
Зовсім недавно, 28 листопада, Фонд державного майна провів аукціон, на якому 25% акцій Чернівці Обленерго було продано підприємству Олександра Бабакова. Сьогодні складається картина, що російський олігарх контролює стратегічно важливе для нас підприємство.
Організована молодими людьми вистава отримала назву «Вкрадене світло». В заході взяли участь студенти, які грали пародійні ролі представників влади та олігархів, що присвоюють підприємство, таким чином роблячи його маріонеткою в чужих руках.
Я буду як будто би продавати обленерго. І в кінці кінців, знаєте, і собі отримаю наживу, і ведмідю дам трошки. Ось така в мене роль.
Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав, то в берлозі ховав.
Організатори дійства відзначають особливість виявлення свого протесту у театральній формі.
І театр, як дзеркало нашого буття, буде показувати, що тільки разом ми переможемо. І тільки тими діями, як в іншій байці, ми будемо доказувати, що дія перемагає бездіяльність.
Свободівці обіцяють не зупинятися на досягнутому та реагуватимуть на випадки продажу українських підприємств аналогічним способом, тобто представникам країни-агресора і за мізерну ціну. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Минулоріч в Чернівцях і в області було скоєно понад 200 квартирних і майже 400 крадіжок з приватних будинків. Ця цифра майже вдвічі більша, ніж за 2013 рік. Під час прес-конференції чернівецькі правоохоронці розповіли більш детально про злочини, скоєні крадіями, а також про те, як необхідно убезпечити свою оселю від таких злочинців. Більше про це знає Дар'я Товпіч.
Працівники УМВС України в області розкрили 60% від цієї кількості квартирних крадіжок і крадіжок з приватних будинків, які були скоєні протягом минулого року. І вже цього року на території області було зафіксовано 8 квартирних крадіжок, 4 з яких вже розкрито, і 7 в приватних будинках, з них розкрито 3.
Вкотре звертаємося і просимо громадян не залишати без нагляду свої будинки, особливо на свята, які були, ми перед святами вже звертались, тепер знову йде старий Новий рік, не залишати будинки без нагляду.
Переважна більшість крадіжок стається з 11 години до 16. Місцеві злочинці зазвичай проникають у житло шляхом віджиму вікон та вибивання дверей. Шляхом підбору ключів зазвичай вирізняються так звані гастролери. У 2014 році у порівнянні з 2013 кількість крадіжок збільшилась майже у два рази. Правоохоронці пов'язують це із ситуацією в країні. Про найнахабнішу крадіжку минулого року розповів заступник начальника управління карного розшуку.
Подружжя спить Ну, сплять, і він витягує мобільний телефон з-під подушки. Ну, злодій. І вони так і сплять, і злодій виходить собі, все нормально, тихонько. Все. Виносить цей мобільний телефон, виносить гроші з хати, виносить золото, і от така ситуація.
Врешті-решт нахабного зловмисника таки затримали. Проте, аби убезпечити своє житло, правоохоронці рекомендують встановлювати на вікна решітки, замінювати двері на більш якісні та надійні, а також обирати замки за якістю та надійністю. Також не пошкодувати грошей на сейфи та домофонні системи. Окрім цього, Державна служба охорони при УМВС України в Чернівецькій області запевняє, що встановлення сигналізації цілковито обезпечить житло від крадіїв, оскільки, як вважають правоохоронці, зловмисники побоюються проникати в оснащене такою системою житло.
Ряд громадян, які раніше користувалися вже засобами сигналізації, тобто мали чинний договір, здавали свої помешкання під охорону, і за певних причин протягом року від них відмовилися. То от саме в ці от останні місяці ряд з них, там, ну, більше, мабуть, 10, звернулися повторно, тому що, ну, власне кажучи, цьому сприяли факти.
То щомісячно за її обслуговування ви сплачуватимете від 150 до 250 гривень, зважаючи на розміри житла та віддаленість від міста. Окрім цього, в ДСО при УМВС України в області з 15 січня і до 30-го триватимуть 50% знижки. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Новорічно-різдвяні свята в деяких буковинців були спокійними, іншими ж доводилося мати справу з вогнем. За останні 4 доби вогнеборці ліквідували 13 пожеж. На одній з них врятували життя двох людей. Зокрема, 10 січня виникла пожежа в Чернівцях по вулиці Південно-Кільцевій на першому поверсі новобудови.
Як з'ясувалося, двоє людей без постійного місця проживання влаштували собі в будівлі тимчасовий прихисток. На час виникнення пожежі вони перебували всередині. Вогнеборці вивели людей на вулицю, після чого ліквідували пожежу. Ще одне загорання в Чернівцях сталося 8 січня в гаражі по вулиці Боброва. Складність загорання полягала в тому, що всередині приміщення знаходився газовий балон, який міг вибухнути. Також існувала можливість перекидання вогню на поруч розташовані житлові будинки. В подальшому пожежу було ліквідовано. Вогнем знищено покриття, частково перекриття гаражу.
У мене загорівся гараж. Перед цим я виїхав з гаража, поїхав на роботу, жінка подзвонила, що горить гараж. Приїхав, що пожарна машина вже тут. Я через 10 минут був вдома, як подзвонив жінка, пожарні машини приїхали і почали тушити.
В ході ліквідації пожеж працівники управління ДСНС України у Чернівецькій області врятували від знищення 12 будівель та один автомобіль. Всього з початку року виникло 24 пожежі.
Випадки пожеж мали місце як в місті Чернівці, так і в районах області. Більшість з них трапилося в житловому секторі.
Звертаємося до буковинців. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, адже людський фактор залишається основною причиною виникнення пожеж. Бережіть ваше життя та здоров'я.
Ольга Колодницька, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Фестивалю Маланок у Чернівцях цього року не буде. На виконання рішення позачергового засідання регіональної координаційної групи антитерористичного центру при УСБУ в Чернівецькій області з метою забезпечення безпеки громадян благодійний фестиваль «Чернівецька маланка українській армії» вирішено цього року не проводити. Таке рішення прийнято у зв'язку з тим, що останнім часом збільшився ризик вчинення терористичних актів під час проведення різного роду масових заходів, в тому числі і спрямованих на підтримку військовослужбовців, що несуть службу в зоні АТО. Натомість чернівчан і гостей міста запрошують підтримати національні традиції, відвідавши фольклорно-етнографічне свято від Різдва Христового до Йордану, що розпочнеться 18 січня о 13 годині в Музеї народної архітектури та побуту. Дітей з Луганської області зустрічали у Чернівцях. Як годиться, гостям показали місто та найвизначніші пам'ятки архітектури. Окрім цього, вони відвідали і інші міста Буковини. Тож у дітей вражень вистачить на весь рік. Зустрічався з ними і мер Чернівців Олексій Каспрук. Детальніше про те, чи сподобалась Західна Україна гостям зі Сходу, дивіться далі в сюжеті.
Владу 16 років. Приїхав до Чернівців з Северодонецька Луганської області. За цей час відвідав чимало архітектурних та культурних пам'яток Чернівців.
Дуже сподобався університет, дуже сподобалася ця ратуша і дуже сподобалася ваша вулиця Кобилянська.
Хлопець каже, що обласний центр та його рідне місто мають чимало спільного.
Та те, що тут є добрі люди, як і у нас, допомагають. Дуже сподобалося, що тут люди на різних мовах розмовляють.
У Чернівецькій ратуші на дітей чекали подарунки, сувеніри та солодощі.
Це дійсно для нас дуже важливо. Ми хочемо, щоб діти з Східної України бачили, що тут немає ніяких бандерівців, фашистів, що тут живуть щирі люди. І ми влітку приймали дітей з Східної України. Відпочили, діти подивилися наше красиве місто і мають дуже багато хороших вражень.
На запитання голови міської ради Олексія Каспрука, що найбільше сподобалося у Чернівцях, гості зі Сходу відповіли – люди.
Пізнала для себе багато нового. Особисто для мене найважливішим стало те, що на вулицях люди зустрічають нас з посмішкою. Ми бачимо їхні відкриті серця.
Саме ця поїздка залишиться у наших серцях та пам'яті на дуже довгі роки.
Всього діти з педагогами зі Східної України перебувають у Чернівцях близько 10 днів, після чого знову повернуться до Северодонецька. Кажуть, що задоволені такими зимовими канікулами. Навіть вірш написали про обласний центр.
Дахи багатокутні, будинки кольорові, поліетнічне місто і люди в нім чудові, колодязі цілющі, сховані під глечики, вимощені вулиці різдвяними сердечками.
Діти зі сходу України приїжджали до Чернівців вже неодноразово. Міська влада і надалі планує організацію таких подорожей на Буковину. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Для чернівчан та гостей нашого міста на виставці ярмарку представили широкий вибір виробів із хутра. Окрім цього, тут кожен для себе може обрати шапки, куртки, спідню білизну, взуття. І це далеко не весь перелік товарів, що представлені на виставці ярмарку, яка розгорнулася в Чернівцях. Детальніше дивіться далі.
Аби взимку було тепло та комфортно, всім чернівчанам та гостям міста пропонують вироби з хутра, які представлені на виставці ярмарку, що розгорнулась по вулиці Головній, вище пасажу. Зокрема, тут кожен з широкого різноманіття виробів з хутра зможе собі обрати комфортну та вишукану модель з норки, нутрії, шиншили, чорнобурки та дитинчат бобра. Ціновий діапазон від 1800 до 39 тисяч гривень. Тут пропонують і суперціни на товари, які розпродаються.
Мех, который делает женщину наиболее такой женственной, наиболее экстравагантной. И не только, как говорится, только касаясь к этому меху, ну, человек тает, как говорится. Вот такой вот мягкий, хороший мех.
Тут представлені моделі для молоді та більш старших людей. На виставці ярмарку ви зможете придбати і класичні, і більш екстравагантні моделі. В наявності є шуби, полушубки, жилетки, зокрема останні як одеського виробництва, так і білоруського. Також тут представлене нове покоління шуб. Їх хутро безпосередньо нашивається на трикотаж джерсі. Такий виріб витримує до мінус 10 градусів.
Легкая, уютная. В сумку сложил, можно ехать на юга, если это зима, можно носить в своем регионе при нынешних температурах.
Також тут представлені шапки, виготовлені з різного хутра. Окрім цього, чудовим доповненням до шуби буде сумка з хутра та аксесуари – буси, шарфи, снуди, які також представлені на виставці ярмарку. Окрім цього, тут представлений широкий вибір спідньої білизни від провідних виробників України, зокрема червоноградської компанії «Калинка», яка пропонує вироби з тканин та мережива німецької фірми «Тріумф». Тут представлена білизна для різного віку, а для старшого покоління в наявності є білизна з ситцю та сатину, а також шерстяні панталони. Завітавши сюди, вам запропонують широкий вибір прикрас зі срібла з пластинами золота та крапленого срібла, декорованих дорогоцінним та напівдорогоцінним камінням. На виставці продажу вам запропонують і натуральну органічну косметику – шампуні, бальзами, маски, креми, скраби для тіла. Окрім всього іншого, на виставці ярмарку, що розгорнулась за адресою вулиця Головна, вище пасажу, представлено білоруську та кримську парфюмерію і косметику. Більше сотні моделей елегантних та зручних пальт, Напівпальт та курток вам запропонують представники харківської фабрики «Мангуст». Тут ви зможете придбати білоруський трикотаж, широкий вибір одягу великих розмірів, жіноче та чоловіче взуття та чоловічий одяг. Також тут представлений великий асортимент килимів з Білорусі за цінами виробника. Учасники виставки ярмарку змінюються щопонеділка, тим самим урізноманітнюючи асортимент. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.